Відслужив срочну службу і після того жив цивільним життям. Після того, як почалася війна, ну, прийшла йому повістка, і він не ховався, він пішов. Принесли повістку, він відкрив двері, розписався і пішов. Пройшов навчання він в Рівному на полігоні, там щось їх провчили, на СПГ його навчили, а потім відправили на контрнаступ. Рідко виходили на зв'язок, так переважно в месенджерах переписувалися. Я йому скидував інформацію, яка може бути йому корисна. Бо він більше піхота, СПГшник. А я то більш по саперній справі, то просив, щоб він був обережніший, трохи під ноги дивився. Хоробрий хлопчина був. Він електрик за спеціальністю був. Ну і так будівельник. Ремонт і будівництво. Він робив в місті тут пару об'єктів у нас дружина, двоє дівчат, Віталіна і Аня. Віталіна молодша, Анька старша.
Знаю тільки з доброї сторони. Добрий, люблячий батько, чоловік, зять, син дуже. Ну, не чула нічого поганого. Знаю, що тільки дуже хороша людина. Мої дівчата, доньки дружили там з сім'ями, вони дружать дуже, наскільки знаю, дуже приємна, добра, чуйна людина. Дуже шкода, що такі йдуть самі, як то кажуть, небо забирає кращих. Нічого поганого не чула ніколи. Дуже, дуже для сім'ї то велика трагедія, і не тільки для сім'ї, для всіх нас.
За день ми зустрінемо український Новий рік. І це завдяки Віталію таким, як він. Саме українське Різдво і Новий рік під українським прапором. Завдяки Віталію і таким воїнам, які робили все можливе для того, аби Україна була.